Вечір добрий. Ми вже у прямому ефірі. Мене звати Максим Драбок і це програма «Сьогодні про головне». Ми говоримо про те, що за лаштунками подій, за лаштунками вівторка, 1 липня. Отже, президент вирішив не продовжувати рішення про одностороннє припинення вогню. Відновлено антитерористичну операцію, але без воєнного стану. Про це ми будемо говорити з нашими гостями. Розпочалася активна фаза антитерористичної операції. На вашу думку, як ви розцінюєте це рішення президента, Юрію?
Ну, я прихильник мирного шляху врегулювання цієї проблеми, власне, шляхом переговорів. А вчора буквально ми були на зустрічі з президентом, він говорив про те, що була в нього розмова з президентом Франції, канцлером Федеративної Республіки Німеччини і президентом Путіним. Є певні позитивні очікування, зокрема, результатом цих переговорів, які мали кілька раундів, стала готовність Російської Федерації на прикордонних постах допустити українських прикордонників з тим, щоб не проходили люди озброєні з Російської Федерації. І, безперечно, ті форми, будь-які форми діалогу, які можливі для того, щоб повернути мир в Луганську і Донецьку область, звісно, вони мають бути підтримані.
Тобто ви проти того, що було відновлено активну фазу?
Що стосується, я тут пошлюсь не лише на свою думку, я проти цього, але й на думку канцлера Федеративної Республіки Німеччини і президента Франції, і президента Сполучених Штатів. Я вже не коментую позицію Путіна.
Давайте послухаємо заяву президента Петра Порошенка щодо його рішення про призупинення режиму одностороннього припинення вогню. Дякую.
Я, як Верховний Головнокомандувач, прийняв рішення не продовжувати режим одностороннього припинення вогню. Захист територіальної цілісності України, безпеки і життя мирних громадян потребує не лише оборонних, але й наступальних дій проти терористів-бойовиків. Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки отримали відповідні накази. В реалізації поставлених сьогодні завдань із захисту територіальної цілісності вони більше не обмежені режимом припинення вогню. Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсій, стипендій, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя.
Звертаюсь до кожного мешканця Донецької та Луганської областей із проханням з розумінням поставитись до мого рішення. Прошу стати союзниками в порані безпеки на Донбасі.
Юрію, ви так доволі критично поставилися до цього рішення. Тим не менше, є вже конкретні результати. От я читаю: відновлено контроль над населеним пунктом Закітне, над Старий Караван, Брусівка, пункт Довжанський відбили на кордоні з Росією.
Должанський, да, звільнили.
Отже, це вже результати АТО, цього не було раніше.
Ну, давайте все ж таки чітко виокремимо нашу точку зору, нашу позицію.
Тобто це не є результатом цього рішення?
Насправді вона полягає не в тому, щоб ми не боролися з тероризмом. Ми проти того, щоб військова частина, ну, по-перше, це партія розвитку України, яку я представляю, і, власне, тих депутатів, які поки що не формалізовані як група в парламенті, але, тим не менше, підтримують позицію нашої партії.
Ваша це кого? Ви позафракційна, ваша це кого?
Так от, вона полягає в тому, що ми маємо протидіяти тероризму, але шляхом пропонування тих рішень, які би спонукали підтримку набувати центральній владі в Києві з боку мешканців Донецької і Луганської областей.
Але це ж не сідати за стіл переговорів з терористами, як це було.
Ми маємо, і цей шлях, ми вважаємо, є стрижневим.
Це ж не є переговори з цими людьми.
Лише переговори. Ми не говоримо тільки з тими, хто тримає зброю, хоча і з ними також, але й з тими людьми, які опинилися в ситуації заручників.
З ким?
Адже мирні мешканці потерпають від військової операції. І ми це повинні зрозуміти.
Ну, так само потерпають і від того, що роблять бойовики, так само потерпають від цього.
Ми говоримо... Ні, я не розділяю, що бойовики не займаються військовими діями, тільки наші займаються.
<laughs> Від усіх.
Ні. Це мають... Вони потерпають від тієї, від тієї сторони. Тому сам факт ведення бойових дій вже є негативним. І те, що от було наведено факт, що були напади з боку сепаратистів на військовослужбовців протягом цих 10 днів, це правда. Але якщо...
Протягом 10 днів перемир'я зі сторони окупантів.
Так, абсолютно точно.
Українці не застосовували це.
Але якщо ми подивимось масштаби втрат, які були в період активної фази військової операції і в ці 10 днів, то масштаби значно менші.
Але якщо ми помножимо перемир'я на весь цей етап, і буде так само більше ж.
Дозвольте, я завершу свою думку. Да, я вважаю, що цей шлях, який дозволив нам, от, наприклад, перекрити кордон, ми можемо ефективно?
Ну, зараз є такі потуги.
Напевно, потуги є.
Побачимо.
Але, напевно, було би краще, якщо б прикордонники, в тому числі на тих пунктах пропуску, які належать росіянам, і де вони погодились в результаті мирного цього періоду допустити і українських прикордонників, напевно, це посилило би позицію України і неможливість проходження людей, які беруть зброю і йдуть в Україну воювати з боку Росії.
Отже, Путін сказав, що тепер президент несе відповідальність за те, що він припинив цей режим, так? І він натякнув на якісь наслідки, так, цих дій. Що це може бути за наслідки?
Ну, я не думаю, що ми сьогодні не розуміємо, що президент і до цього ніс відповідальність. З моменту, коли він вступив на пост, він ніс відповідальність, він не ухиляється.
Став президентом.
І в цьому сенсі я розумію, наскільки важко президентові ухвалювати рішення, бо дивіться, ми за цим столом всі однаково вболіваємо за ситуацію, всі хочемо зберегти єдину Україну, але бачите, у нас є різні точки зору, в який спосіб це зробити. Тому я можу поділяти, не поділяти шляхи і методи, але я точно буду докладати всіх зусиль для того, щоб Україна зберіглася, щоб мир повернувся в домівки. Хтось вважає, що це через посилення, активізацію військової частини, от як Юрій мій тезка і його політична сила. Хтось вважає, що треба без воєнного стану, але такими теж достатньо радикальними діями. Я вважаю, що це перемир'я, яке було, принаймні з боку України, дозволило багатьом людям, які були заручниками, приїхати до Чернігівської, Харківської, Сумської області. І таким чином ми, можливо, врятували багато життів.
Ну, це 10 днів все показали, мирну ініціативу.
І в цьому сенсі є не лише сильну руку ми і показували до цього.
Тепер треба сильну руку показати.
Сильну руку, я думаю, що ніхто не сумнівається, що у президента Порошенка рука сильна.
Ну, це була імітація, скоріше, ніж показання.
Але сила інколи полягає в тому, щоб ухвалити і мужнє рішення, коли емоційно ти хочеш цю силу застосувати, але треба все ж таки йти через діалог. Це теж сильна позиція.
Президент показав себе миротворцем. Дякую.
Тому от час покаже.
Дякую.
Є різні рецепти, президент прийняв рішення, що треба від парламенту, ми ухвалюємо ці рішення, і ми сподіваємось, що все ж таки мир повернеться.
Ну, дивіться, було 10 днів перемир'я, почекаємо 10 днів активної фази, побачимо результати.
Оце головне.
Чи варто було воєнний стан паралельно з відновленням АТО запроваджувати?
Я думаю, що воєнний стан не варто було запроваджувати. Достатньо просто використовувати всі сили, що входять до антитерористичної операції, і цього буде достатньо.
Чому не варто, на вашу думку?
Я думаю, що та ситуація, яка сьогодні склалася, достатньо використання антитерористичної операції.
Ну, дивіться, от в мене тут переді мною закон про правовий режим воєнного стану. Він вводиться у трьох випадках. Збройна агресія, загроза нападу і небезпека державної незалежності України. Хтось може сказати, що щось з цих трьох пунктів не було виконано.
Всі три ознаки присутні.
Друге. Парламентська асамблея ОБСЄ сьогодні в резолюції називає дії Росії військовою агресією на догоду власним інтересам. Тобто всі ознаки того, що має бути воєнний стан, який розв'язує руки, далі є по пунктах, ви знаєте, що це надає можливості.
Правові підстави є всі для того, щоб запроваджувати.
Чому? Ви як правники...
Тут абсолютно, я правник і можу підтвердити.
З юридичної площини
Давайте по черзі
Питання політичне. Як краще вирішити проблему? Як краще зупинити збройне протистояння? Як повернути і прихильність мешканців Сходу до рішень, які ухвалюються в Києві. І президент тут прийняв рішення не вводити військовий стан, не продовжувати переговори, але продовжити військову частину АТО. Це його рішення. Хоча, якщо би було запроваджено військовий стан, це би мало наслідком, воно і так є, от навіть АТО, воно має великі ризики того, що почнуть зупинятися виробництво. Вони вже багато в чому завдяки цій війні зупиняються. А це тисячі, десятки, сотні тисяч, майже 10 мільйонів людей живе в зоні конфлікту.
Так, але ця війна показала, що Донбас не годує Україну, як говорилося завжди про це.
І це ресурс. Ми зараз, давайте поговоримо про людину.
Ні, ми говоримо так.
Звичайну людину, яка сьогодні ще сподівається мати роботу.
Тому президент і не запроваджує воєнний стан, щоб не від себе не відштовхнути.
Ви бачите, ви вже агітуєте чому.
Я не агітую, це просто я логіку намагаюся зрозуміти.
Ну, ось дивіться.
Дивіться, які мотивації, да? З яких критеріїв мав би виходити президент, або ми як політики, коли ми або підтримуємо той, або інший шлях? Я виходжу, безперечно, я виходжу з того, які наслідки буде мати для мешканців того регіону, для України в цілому запровадження того чи іншого шляху.
Національний інтерес – єдиний критерій.
Так от, коли ми говоримо про воєнний стан, то керувати будуть військові. Як ви думаєте, якість управління територіальною громадою?
Ну це ж тимчасово, це ж на визначений термін.
Ні-ні, сам факт, почекайте, сам факт. Ми порівнюємо, да, ті інструменти, які є зараз, і ті, коли керують ті люди, які...
Зараз керують бойовики.
Бородай керує, Абвер і
Керують бойовики.
Ні-ні, ми говоримо
Бєс. Сьогодні представляють там владу, реально.
І Гіркін.
про ті території,
Громадяни Російської Федерації.
Давайте по черзі так.
які так, і при воєнному стані так буде. Те, що
Тільки не буде стрілка і не буде біса.
контролюють люди сепаратисти, то вони і контролюють. А те, що контролює Україна, то тут мають управляти ті люди, які вміють це робити, а не військові. Військові, я впевнений, будуть менш ефективними управлінцями, ніж...
Дивіться, вони налагоджують просто тимчасово те, щоб люди могли працювати.
Дозвольте далі. Нічого не налагоджують. Вони повністю перебирають, Юрій тут правий, вони повністю перебирають управління всім, починаючи від побуту, закінчуючи від тими рішеннями, які мають стосуватися пересуванням людей і так далі.
Але це на місяць, наприклад.
Тепер друге питання. Виробництво. Адже воєнний стан передбачає фактично обмеження, в тому числі і економічної діяльності, конфіскація майна, якщо треба техніки і так далі, і так далі.
Ну, там зв'язок, там, якщо треба для цього, машини і так далі.
Людей вилучають і так далі, і так далі.
А можливо, багато в кого треба конфіскувати майно в тих умовах за підтримку сепаратистів і терористів?
Юрію, я не прихильник дій з позиції політичної доцільності. Якщо ми говоримо про європейські стандарти, то право власності є захищеним, бо комусь це буде мародерство повне. Не дай Бог, щоб воно було з боку України.
А зараз мародерство хіба ж там не відбувається сьогодні?
Так от, я кажу, що закриються виробництво.
Закриються виробництва. Ви розумієте? Найстрашніший наслідок таких дій, взагалі війни і воєнного стану, це величезна кількість людей, які, опинившись без роботи, без засобів до існування, коли їхні діти, коли їхні родини.
Ну зараз вони ж не працюють на повну потужність, вони взагалі не працюють. Зараз те саме відбувається, Юрій, почуєте, ви ж спілкуєтеся з мешканцями Сходу.
Ми зараз говоримо, секундочку, звичайно ж спілкуємося.
Те саме відбувається зараз там. Все закрито, не працює, люди бояться виходити.
Почекайте, ми зараз,
Шахти так само, там, бачите, ну, будь ласка, закінчуйте.
можна я скажу? Насправді ми говоримо про те, якими методами не допустити отакого колапсу економічного. Так от, війна, вона спонукає до нього, а переговори дають можливість відновити економіку.
Або затягнути час,
Юрій, ваш аргумент, будь
Ось і все.
або затягнути час до осені.
ласка, давайте, Юрій, ваш аргумент.
Час, я переконаний, працює на Україну. Тому що люди, які там мешкають, вони розуміють, що якщо Україна дає можливість, та сама армія могла би гуманітарні виконувати місії,
Я в цьому не впевнений.
Виконував, гелікоптер виконував, його збили.
допомагати людям, допомагати...
9 людей загинуло, 9
Вертоліт збили.
Послухайте,
військових загинуло.
Гуманітарна місія також була. Перевезення вантажу.
можна я скажу?
Так, ну от він, я аргументом навів.
Я не кажу, що ми не повинні захищатися і не повинні захищати. Повинні і зобов'язані.
Діяло мова перемир'я.
І в перемир'ї це допускається. А що стосується активної фази, це напад. Тобто ми не захищаємо, а
Напад на ворога, який перейшов наші кордони.
Ми на своїй території. На своїй території.
нападаємо на них. Я розумію, я розумію. Просто це інша тактика, інша стратегія. Коли йде наступ, коли йде важка техніка, коли йде бомбардування, коли йдуть ті засоби, які, на моє переконання, не допомагають вирішити проблему.
Дякую. Давайте аргументи Юрія тепер ваші.
Кожен день
Ось і все.
Так, будь ласка. Цікаво інше. От дивіться, сьогодні, мабуть, вже закінчилося. Путін скликав Раду безпеки щодо ситуації в Україні, там інших запитань. І, як повідомляє їхня прес-служба, була така думка, що у зв'язку з ситуацією в Україні, яка стрімко погіршується після того, як президент Порошенко віддав наказ про вихід з режиму припинення вогню.
вони програмують подальші події.
Тобто погіршується для них. Відповідно, що Україна пішла в наступ, вона показала сили, вона має аргументи навіть для переговорів майбутніх, і президент залишає за собою можливість переговорів.
І це дуже важливо, це позитивно.
Він натякнув на це конкретно, він не запроваджує воєнний стан, і він сказав, що якщо будуть повертатися заручники, якщо там ще кілька пунктів, відповідно так, він готовий так само припинити в односторонньому порядку.
Буде складена зброя, припинений вогонь. Але в мене, знаєте, що в мене виникає питання, і відповіді я на питання не знайшов, з ким вести переговори.
Тобто він гнучкий в цьому питанні.
Хто відповідає за свої слова?
Хто відповідає, да, за свої слова з боку так званої Донецької Народної Республіки, з боку Луганської Народної Республіки? Хто відповідає за свої слова? Хто повинен сідати з того боку за стіл, щоб починати переговори про припинення вогню? Якщо з нашої сторони ми сказали, все, ми не стріляємо, давайте, складайте зброю, ось вам коридор, виходьте, будь ласка, припиняйте вогонь, хто має там відношення до кровопролиття, той буде відповідати.
Адекватної відповіді з тієї сторони ми не почули. Але сьогодні я не знайшов відповіді, з ким з тієї сторони вести переговори.
Так, останній приклад сьогодні. Захоплення будівлі МВС.
Юрій, може, ви знаєте?
Дозвольте, я скажу.
Подивіться, подивіться.
Хороше питання, правильне питання, глибоке питання, ключове, я б сказав.
Там немає центрального образу.
Ні, є такі люди. І ми сьогодні одну таку людину вже кілька разів цитували і навіть ви показали по телевізору. І це президент Путін з одного боку, і це оці представники територіальних громад, які там представляли в тому числі міста, селища і так далі.
З Путіним.
І плюс ті самі республіки.
Але ж не вони стріляють по вертоліту. Є бойовики, розумієте?
Якби президент не може з ними говорити.
Купа груп бойовиків.
Республіки вже кваліфіковані Генеральною прокуратурою, як терористичні організації.
Я розумію.
Вони не можуть бути суб'єктом переговорного процесу.
Я розумію. Я з президентом так.
Так, не можуть бути.
Але з тими людьми, які уповноважені, от, зокрема, Кучма був уповноважений президентом, він веде переговори, і це, я вважаю, теж правильний шлях. Мало того, давайте подивимось на ситуацію ширше. Бо деякі речі ми не використали з того плану, який був запропонований. Скажіть, будь ласка, в плану мирного врегулювання ми все зробили з свого боку? Я маю на увазі депутатів. Ми проголосували закон про амністію. Ми проголосували з тим, щоб дати можливість.
Чому ви не проголосували, будь ласка?
Почекайте, ми ж говоримо про ситуацію більше. Я не хочу когось звинувачувати.
Пане Юрію, але ж не було жодного дня без вогню з боку терористів.
Далі, дозвольте, ми проголосували Конституцію. Ми проголосували
А як можна Конституцію
Ну яку
Конституцію.
проголосувати?
Жодного дня.
Конституцію зараз...
Яка Конституція, Юра?
Ми дали реально коридор для виходу. Ми реально говорили з тими, хто готовий скласти зброю. І от сьогодні навіть, коли вони готові, да, самі виходять на переговори, кажуть, ми готові здавати зброю.
А реально з ким говорити? З Бесом? За Стрілковим?
Поки що це поодинокі
Хай,
Адлером?
випадки, поки що це поодинокі
Дивіться, там
я згоден,
інциденти, локальні.
купа бойовиків, угруповань, які не контролюються ні Путіним, ні Бесом,
але якщо ці люди, які складуть
Звичайно,
ні
зброю, не будуть
там...
Бородаєм і так далі.
переслідувані, то підуть і інші.
А як ви думаєте, оце все
Сьогодні ті, хто тримає там зброю, теж вони бояться
Ви ж
прощення
того, що...
розумієте, що зараз використовується та ситуація, яка сьогодні є на Сході.
амністування сприймуть наші?
Багато бивших криміналітетів очолили терористичне угрупування, вони грабують банки, вони грабують банкомати, вони займаються
Мародерство.
І вони не підконтрольні тій людині, яку вказала Путін, нікому.
мародерством. Вони викрадають людей і вимагають за них викупи. З ким, як з ними розмовляти, де вони? Ось, до речі, остання новина. Боевики самопровозглашенной Донецкой Народной Республики объявили российского диверсанта Игоря Безлера по кличке Бес террористом и начали против его отряда АТО.
Так от дивіться, от, щодо захоплення МВС будівлі сьогодні, начебто, що це були міжусобні війни з терористом.
О, теж ключова річ.
Бес захопив, а бойовики оплоту Сходу, як пишуть, так, вони начебто намагалися його вибити.
О, ви розумієте? І в цьому контексті, якщо це сепаратисти, якщо це люди, які намагаються, прикриваючись благими намірами, все ж таки діяти всупереч інтересів мешканців цих двох областей, то симпатії перейдуть на бік України. І я дуже переживаю за те, щоб українські військові асоціювалися у мешканців як захисники, а не як нападники. І це важливо. І ті, які мають зброю проти України, вони врешті-решт самі будуть з'їдати один одного.
Пане Юрію,
Кращий випадок, нехай між собою перестріляють один одного і все.
А мирні
Оце був би варіант.
ви знаєте, я дуже сумніваюся в тому.
переговори, вони дадуть можливість.
Це реально чи ні? От Верховна Рада сьогодні вирішила про канікули, да, що не буде власних канікул, але будуть і не будуть. Тобто одночасно вони 2 тижні пленарних матимуть, так, а між цим там в округах і так далі. Може, є сенс провести тоді між пленарними тижнями виїзд якийсь?
Але давайте подивимось, внесуть цю постанову під купол, щоб проголосувати її.
Хай вона в порядок денний ще потрапить. Бо наші фракції підтримують це однозначно.
Да, внесуть чи не внесуть. І як будуть голосувати саме фракції, треба буде подивитися.
Тобто це політична красива заява, але, на жаль, треба відверто сказати слухачам, що особисто я не вірю, що всі 400 там, чи
Багато лицемірства. Багато лицемірства.
Але ви і різні фракції, ви можете підтримати.
350 депутатів, які є, вони зберуться,
Хай принаймні ті, що в цій студії присутні,
Так.
наприклад, під Славянськом і будуть воювати.
підтвердять це.
Ну, звичайно, ми не беремо
Ну от, на жаль, десь, ви знаєте, що говорити і робити – це дві різні справи.
Ну, там літніх людей не беремо до уваги.
Можна я скажу свою думку? Чому ми тут одностайні в тому, що треба це робити? Звісно, це...
Тому що вас дивляться виборці.
Ні, не тільки тому. Ми ж не завжди з виборцями розмовляємо, ми між собою говоримо.
Добре, продовжуйте так.
Чому? Це психологічний момент, що депутати готові нести на собі такі самі випробування, як і відчувають їх інші люди, особливо ті, які перебувають в епіцентрі цих подій, військових дій. Ви розумієте? Ми, звісно, це не наша робота. Ми маємо рішення приймати в парламенті, ми маємо убезпечити взагалі від військових дій. Але якщо стало так, ми маємо піти туди на свої власні очі, відчути на своїй шкірі, як це ночувати на землі, як це йти, як це дивитися, як це тримати в руках зброю. От в цьому сенсі, я вважаю, ініціатива правильна.
То виїзне засідання Верховної Ради зробити десь, наприклад, в штабі АТО чи...
Вона не засідання, не засідання,
А що?
не засідання.
Засідань не треба, да.
саме збори, саме
Просто збори.
Чому не засідання?
військові збори для...
Чому не засідання? Тому що в парламенті багато жінок, це по-перше. Да? В парламенті є літні люди, в
Ну,
Інваліди.
яких незадовільний стан здоров'я.
абсолютно, так.
Да? Ну, треба ж розуміти ці речі.
Абсолютно.
Ці речі треба розуміти. Тому це
Це має бути сигнал парламента суспільству, а не просто намагання...
Людей 300 мало б набратися все ж.
Да, 300, я думаю, що конституційна більшість нормальних, здорових,
Тобто один батальйон може бути.
мужних хлопців, да.
Батальйон?
Батальйон можна сформувати.
Ні, ну це не має бути війна, це має бути, це мають бути збори, військові збори, де хай бігають, хай повзають, хай стоять на
Військові збори, да.
Караулі.
посту і так далі. Ось щоб вони відчули, що це таке.
Пороху
Правильно, добре.
Тоді,
Отже,
понюхають.
можливо, дехто і
дивіться,
Деякі, може, хоч перший раз автомат
запал війни трохи зіб'ється.
так, а тепер про сьогоднішнє рішення, що буде 2 пленарних тижні у Верховній Раді.
потримають в руках.
Юрію, власне, і там є обмовка, що якщо буде потреба, зберуться знову. Чи можливо зібрати депутатів на один день?
Ну, я нагадаю, що ми від лютого місяця працюємо формально в безперервному режимі. Тобто голова Верховної Ради Олександр Турчинов має таку юридичну можливість зібрати нас для проведення позачергового засідання у будь-який необхідний для цього час.
Тобто я взагалі не розумію, чого це не обговорювалося раніше, але, мабуть, ця пауза зараз необхідна у зв'язку з певними політичними консультаціями, які, знову ж таки, я повертаюся до теми перезавантаження влади, необхідні президентові для того, аби провести дочасні парламентські вибори у найбільш стислі терміни. Тому, мабуть, такий крок, як певна пауза між пленарними тижнями, є необхідний для проведення вчасних консультацій із головами політичних партій, які представлені в парламенті або будуть представлені у наступному скликанні.
З тим, щоб на кінець літа вийти на саморозпуск, я так розумію.
Безперечно, а можливо, і швидше, ніж в кінці літа.
Насправді, якщо говорити відверто, то ми всі прекрасно розуміємо, що для того, щоб зупинити дострокове повноваження Верховної Ради сьомого скликання, достатньо зібратися коаліції і заявити про припинення свого існування.
Або одній фракції достатньо це зробити. Одна фракція може це зробити, відкликавши підписи з-під коаліційної угоди.
Ну, я думаю, що було би чесно зібратися і консолідовано. Я не можу вам радити, я в опозиції, але я вважаю, що не треба когось підставляти, що хтось отакий демарш робив. Я думаю, було би чесно зібратися, сказати: шановні колеги, ми всі розуміємо, мало того, всі заявили про те, що треба дочасні вибори, ми всі готові йти на вибори. Давайте ми проголосуємо про припинення діяльності коаліції, що дає підстави правові конституційні для президента за 30 днів оголосити припинення повноважень і вибори до Верховної Ради.
Але ще має 30 днів ще минути, тобто при...